Вітання стрільцям! Ви на каналі «Про ствол». З вами канал Каяба ТСА та телеграм-канал KG Guns. Темою сьогоднішнього нашого випуску буде розмова про спортивний карабін, про концепцію спортивного карабіну в Україні. Я спеціально сьогодні взяв карабін Daniel Defense для того, щоб показати вам, як можна на його прикладі тюнінгувати або, скажімо так, налаштувати карабін, який дозволить вирішувати багато-багато ваших задач. Знову ж таки, як в відео про пістолети, так і в відео про карабіни, я мушу сказати, що є три параметри точно швидкого пострілу. Це візуалізація, тобто картинка прицілу, це обробка спуску і компенсація віддачі. Звичайно, є тут такі варіанти, як карабін GP, які ви купляєте одразу з коробки, отримуєте райфл трубу приклада, райфл довжину газової лінії, райфл буфер, LMOS групу, класний спуск і так далі, і так далі. Але це все одразу коштує великих грошей, і не одразу ви, як початківець, а відео наше адресоване саме початківцям, реалізуєте переваги цього карабіну на рубежі. Є, до речі, більш такі цікаві альтернативи, і які також працюють не гірше, а ще й найнадійніше в світлі останніх тенденцій в нашому спорті і деяких моментів. Можу сказати так, що найнадійніше, ніж GP. Залишимо за кадром деякі коментарі. Але не всі можуть собі дозволити GP і часто йдуть по шляху від дешевого до більш дорожчого, по дуже, до речі, такому правильному шляху від дешевого до дорожчого, шляхом раціонального вибору компонентів. От саме про ці компоненти і про концепцію ми сьогодні з вами будемо говорити. В фокусі уваги наш карабін Daniel Defense. Він ні разу не спортивний був з коробки, але і зараз він вже в такому стані, якому можна сказати, що його можна сміливо використовувати в спорті з претензіями. Якщо ми говоримо про спорт в чистому вигляді, я би дивився в сторону 18-дюймових карабінів. Он у нас стоїть Mossberg MMR, у нас стоїть Daniel Defense V7 Pro, який, до речі, Mossberg MMR є таким хітом. Єдине, що в нього йому не вистачає, так це, можливо, регульованого газблоку. У все інше в нього плюс-мінус таке, що можна вже стріляти з коробки на досить високому рівні. GP спуск, ствол з нержавійки, ось ручка взведення непогана і якийсь такий простенький дульний тормоз-компенсатор з різьбою, який дозволяє вже також ефективно боротися з віддачею. Але є певний, так скажімо, шлях. Давайте вернемося до цієї концепції точного швидкого пострілу. Перш за все, нам потрібно розуміти, що питання вибору прицілу ми залишимо на наступне відео, наступний випуск. А зараз проговоримо в концепції, яку ми озвучили, про візуалізацію.
Потрібно зрозуміти, що в карабіні питання візуалізації досить суттєве, тому що саме в карабіні за рахунок конструктиву можна робити швидкий повторний постріл одразу після першого, практично без зміщення осі канала ствола з очікуваної точки влучання, і для цього не потрібно ніяких прикладати великих зусиль. От ми будемо зараз говорити про компенсацію віддачі і про візуалізацію плюс-мінус в одному і тому ж самому ключі, тільки через те, що вони тут абсолютно взаємозв'язані. Давайте почнемо з того, що нам потрібно зберегти після пострілу наші прицільні пристрої на мішені, або, скажімо так, зробити так, щоб наші прицільні пристрої мінімально відійшли від мішені і швидко здійснити повторний постріл. І от з цієї точки зору, з точки зору гасіння відбою, ми будемо розглядати наступний тюнінг. Перш за все, самий потужний етап віддачі, який ми будемо відчувати при пострілі, це момент покидання кулі замкнутого контуру ствола. Давайте на цьому моменті зупинимося більш детально. Після ініціації порохового заряду за рахунок капсульного заряду куля розганяємо пороховими газами через канал ствола і отримуючи обертальні рухи і відчуваючи процес різання, але ми про це зараз не будемо говорити, покидає цей замкнутий контур ствола, виштовхується пороховими газами, і саме ці порохові гази за рахунок певних процесів газової динаміки заставляють карабін відходити, от в момент покидання кулі, відходити назад. Потім під'єднується етап віддачі, коли затвор б'ється вже в задньому крайньому положенні, потім затвор в крайньому передньому положенні, ми про це зараз не говоримо. Оцей момент покидання кулі канала ствола і вирішується дульним тормозом-компенсатором. Для цього, перш за все, якщо ви хочете отримати гарний покращений результат, поміняйте дульний тормоз-компенсатор на більш такий реактивний, який перенаправить ці порохові гази і зробить свою роботу таким чином, що сам етап віддачі, тобто руху гвинтівки в плече стрільця буде суттєво зменшено. Просто це все, що вам потрібно знати про нього. Наступний етап віддачі – це удар затвора, так як ми казали, такий відчутний удар затвора в крайнє заднє положення. Тут можна доходити до абсурду, гратися з буферами і так далі. Я скажу вам так, часто стикаюся з таким фанатичним відношенням, от воно прямо різко стало актуально останнім часом, таке питання вага буфера. Просто використовуйте, якщо ми говоримо про початковий спорт, використовуйте саме базовий буфер H1 або H2, який там у вас буде в гвинтівці, тому що окрім ваги буфера має значення довжина труби приклада, довжина пружини приклада, Вага затворної групи, частота взагалі затворної групи в цілому, довжина газової лінії, вага самої затворної групи, контур каналу ствола, сама вага гвинтівки і так далі, де буфер в даному випадку не буде відігравати такої суттєвої ролі, яка прямо вас виведе на п'єдестал. Краще вже, якщо вже є бажання так крепко поковирятися в кишках гвинтівки, купіть або полегшіть ваш болт-кер'єр затворною групою Elmos, наприклад, від компанії GP. Я згоден, що це не сама надійна затворна група, але якщо вже прямо принциповий момент отримання ідеальної картинки прицілу, можете з цим погратися. Але перед тим, як переходити безпосередньо до самої затворної групи, давайте проговоримо про довжину газової лінії. Для початківця поясню, газова лінія – це ця трубочка, срібляста трубочка, яка проходить від газблока безпосередньо в сам апер і замикається на газкей. Довжина газової лінії – це досить важливий параметр. Якщо ми говоримо про спортивну гвинтівку, чим довше довжина газової лінії, тим менший тиск на газкей, тим більш точно його можна відрегулювати за рахунок газблоку. Газблок, особливо дискретні газблоки, в будь-якому випадку мають якийсь свій крок, та, при налаштуванні. І чим, як вам сказати правильно, чим більш розтягнутий по часу процес передачі процес переходу порохових газів через газблок, через газову трубку на газкей, тим легше з ним маніпулювати. І саме Rifle система дозволяє знайти цей момент мінімально необхідного зусилля тиску порохових газів на газкей для того, щоб не було занадто швидкого руху затвору і для того, щоб передати саме стільки зусилля, скільки треба для перезарядки. І тут же ми вже сталкуємося з довжиною газової лінії, з вагою буфера. Тепер зрозуміло, да, для чого це важливо знати, це вже потім до цього ми доходимо. І якщо ми вже говоримо про спортивну гвинтівку, тут було б доречно використати rifle трубу і rifle буфер, довгий буфер, довгу пружину, важкий буфер, і тоді вже гратися з цим налаштуванням. Тобто дульний тормоз-компенсатор, іншими словами, являється з цього всього процесу найефективнішим способом погасити віддачу. Вага затворної групи, довжина газової лінії, налаштування газблоку регульованого та вага буфера і довжина труби приклада – це другорядні речі, з якими ви стикнетеся тільки тоді, коли ви захочете, наприклад, там, стріляти спліт на 50 метрів там, в Альфу Чарлі, принципово. Але повірте, таких моментів в спорті не так багато, і більш вирішальне значення буде мати якісна оптика і наступний параметр, про який я вам скажу, чим там боротьба з віддачею. Тому що багато новачків там фанатично, особливо при наявності якихось лишніх коштів, які печуть в кармані, намагаються тюнінгувати свої гвинтівки. Моя вам порада: нажміть на тормоз і дослухайте це відео до кінця. Наступний параметр, який просто архіважливий в спорті, це якісний спуск.
Дульний тормоз-компенсатор і спусковий механізм – це два параметри, які б я би тюнінгував в першу чергу. Якісний спуск – це той момент, який мало того, що дозволяє вам швидко сплітанути. Це взагалі швидкий спліт, повірте, якщо ви зробите спліт там на 0,15 чи 0,20, глобально це ні на що не повпливає на малюнку проходження вашої вправи. А от якість цього спліта – це вже інший параметр. Якісний спуск, мало того, що дозволяє не перетискати спусковий гачок при натисканні на нього, так ще а це в свою чергу призводить до того, що особливо на таких складних віддалених мішенях у нас немає зриву. Якісний спуск дозволяє досить класно стріляти в високому темпі на великій відстані, якісно оброблюючи спуск з розумінням того необхідного мінімального зусилля для того, щоб здійснити постріл. У багатьох початківців є така, вибачте, манічка на звичайному мілспекі ставити пружини від GP, зменшуючи зусилля зриву. Ви тим самим зменшуєте зусилля, яке передає хаммер на бойок, відповідно збільшується процент ненаколів. В спорті ненакол – це набагато гірша штука, чим там більш там важка віддача. Тому що з ненаколом ви втрачаєте більше часу, чим на компенсацію віддачі при плотних сплітах там, на досить невеликих відстанях, тому що на великих відстанях ніхто не сплітує. Тому ненакол – це вже фактор, який впливає на малюнок проходження, на фокус ментальний при проходженні вправи, тому з цим не грайтесь. Для пострілушок в ямі там, чи для змагань з друзями, в яких такі самі пружини GP, і ви стріляєте там з базової ДБшки по відрам в кар'єрі, будь ласка, можете використовувати. Якщо ми говоримо про серйозний спорт, потрібно заморочитися з нормальним спуском. З того, що я можу рекомендувати, звичайно, це спуски Гайзлі, але вони не дешеві. І моїм улюбленим є вже багато років Hyperfire PDI, зараз вже вийшло друге покоління, яке дозволяє, вони є одноступінчаті, двоступінчаті. Тут вже питання філософії, кому що більше подобається. Я особисто для спорта, для карабіна люблю двоступінчаті спуски. Для карабіна пістолетного калібру одноступінчаті спуски. Але це вже, повторюсь, питання релігії, питання, як би то говориться, привички, тому там, як кому що подобається. Тому, але, тим не менше, обов'язково потрібно вже в нього влазити. Наступним кроком, який має значення, буде покращення ергономіки карабіну. У Daniel Defense в цьому відношенні, наприклад, все класно, це довга цівка, досить така спрямлена ручка з прямим кутом, приклад з косом. Я б забрав би цю резинову накладку. І це дозволяє вам швидше вкладатися. Це трошки не моя вкладка. Це дозволяє вам швидше вкладатися. Ось я стріляю при метрі 85 при такому налаштуванні прикладу. І момент вскидування, особливо на таких плотних групах або таких мішенях в плотних декораціях, стає набагато приємніший саме за рахунок такого налаштування. Багато хто з спортсменів ставить на карабін ще додаткову таку платформу, яка дозволяє його переносити одною рукою.
а він заряджений, таки важить дещо. Це в цьому для спортивного карабіна також є певний сенс. Вже потім, після цього, ми переходимо до тюнінгу органів керування, таких як кнопка скидання магазину, ручки заряджання і так далі. Я ж на спортивних карабінах рекомендую їх ставити контрастними, тобто кнопку скидання магазину, запобіжник, ручку взведення ставити там червоними чи синіми, яку вам буде видно в периферії, коли ви особливо стріляєте там в такому режимі, де ваші органи керування знаходяться в периферійному полі зору занадто близько, і вам треба швидко витягнути там патрон, викинути неспрацьований патрон чи не спрацювавшу, чи застрявшу гільзу з апера, от тоді ви зрозумієте, для чого потрібно мати контрастні органи керування. І все ж таки, ще скажу два слова про оптичні приціли. Вже багато хто з вас побачив, що тут знаходиться саме на цьому карабіні, який використовується і в спорті як такий напівслужбовий карабін, є і бічний коліматорний приціл, і основний приціл, так званий загонник, да, ЛПВО. Для чого це потрібно? Саме для спорту. Для чого коліматорний приціл? Не стільки навіть для того, щоб стріляти по ближнім мішеням в такому положенні, скільки не міняти кратність основного прицілу, коли у вас на рубежі є мішені, які потребують кратності там, 3, 4, 5, 6, і тут же певна кількість паперу, який є ближнім, і заміна кратності буде вас відволікати від самого процесу стрільби, тому виставляється на рубежі, наприклад, необхідна кратність, коли знайомитеся з справою, а потім, <clears throat> не втрачаючи час на зміну, ви використовуєте при обстрілі там ближнього паперу коліматорний приціл. Також коліматорний приціл дуже полезною такою штукою, коли ви стріляєте з-за укриття, знаходячись зліва від нього, і от таким от макаром, вилазячи за декорацію, не перекладайте карабін, там, не починаєте вишуковувати якісь спеціальні стійки, коліматорний приціл при цьому допомагає. А самим головним параметром в спортивному карабіні є набій, а саме його наявність. І другим основним параметром є кількість ваших тренувань з цим карабіном на полігоні, який дозволяє реалізувати його можливості. Тому скільки б ми не тюнінгували карабіни, скільки б ми не говорили про ці речі, без настрілу це все ні про що. Тому краще мати звичайний дешевий Diamondback і стріляти з нього регулярно, використовуючи там дешевий тюнінг, чим мати дороге GP і тримати його в сейфі, показуючи просто на святах своїм товаришам під Jack Daniels. Дякую, що були з нами. Дякую, що залишаєтесь на каналі Про Ствол. Обов'язково напишіть ваш досвід тюнінгу карабінів, як негативний, так і позитивний. І до нових зустрічей. Пока.